Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль і я державний службовець Франції. І у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як переходити з тимчасового захисту на студентський титр, адже більшість наших студентів все ще знаходиться на тимчасовому захисті і вже планує переходити на студентський титр найближчим часом. І тут, звичайно, було багато сумнівів до цього моменту, адже насправді раніше студент міг втратити стипендію за соціальним критерієм або міг втратити можливість працювати більше ніж двадцять годин на тиждень, адже саме за студентським титром ми маємо право працювати виключно двадцять годин на тиждень. І саме через це більшість студентів не робили цей перехід. Але зараз, вже з дві тисячі двадцять сьомого року, ми будемо зобов'язані переводити наших студентів на студентські титри, і, відповідно, для цього нам треба бути готовими завчасно і вже поступово у двадцять шостому році готувати документи для подачі. Отож, давайте поговоримо детальніше, які саме документи нам потрібні, що ми саме справді будемо втрачати, а що ні. Але перед цим, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і залиште коментар. Так ви зможете підтримувати наш канал для того, щоб цільова аудиторія бачила відео в безкоштовному доступі частіше. Отож, давайте почнемо. Що втрачає студент, якщо він переходить на студентський титр? Насправді, сам факт того, що українські студенти отримали тимчасовий захист і отримали можливість а, подавати ось так безперешкодно на стипендію за соціальним критерієм, це унікальний випадок. І його треба дуже цінувати. І насправді раніше уявити собі, що студент, який є іноземець, може просто так приїхати і подати стипендію за соціальним критерієм, було майже неможливо. Адже на етапі, коли ми подавали заявку в університет, ми потім отримували можливість подати на візу, і вже коли ми подавали на візу, ми, звичайно ж, показували свої ресурси. І насправді Франція була відкрита для тих людей, які можуть собі дозволити у ній проживати, незважаючи на те, що освіта, в принципі, є майже безкоштовною, так, там символічна плата, є певний такий фільтр за знанням мови, за тим, щоб людина справді могла вступити і за її знаннями базовими, фільтр за розумом, скажімо так, і ще був невеликий фільтр за грошима, просто для перебування на території Франції. Це, звичайно, не можна порівняти із грошима, які а, знаходяться на території Великобританії, бізнес, який бізнес-система, бізнес-модель університетів, які знаходяться на території Великобританії і на території С Ш А, звичайно. Але Франція поступово рухається в ту сторону, і а, вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, насправді, деякі університети для всіх абсолютно іноземців ввели необхідність оплати за своє навчання. Звичайно, через те, що деякі університети відмовились, деякі університети сказали, так, ми беремо це до уваги, але з певного року, або, наприклад, якісь певні факультети це беруть до уваги, а інші ні. Ми все ще залишаємось в такому трішки е, незрозумілому стані по Франції. Але глобально так, загальна система і має таку американізовану тенденцію, як би, так би мовити. І, відповідно, якщо ми кажемо про подачу на візу, то зазвичай раніше треба було мати шістсот п'ятнадцять євро на рахунку на місяць, які ми показуємо протягом року перебування у Франції для того, щоб отримати студентську візу. Нічого не змінилося. То для того, щоб отримати студентський титр, все так само нам потрібно мати рахун-, на рахунку шістсот п'ятнадцять євро на місяць, І ми показуємо ось цю виписку, що у нас є ці кошти, які лежать на рахунку, для того, щоб отримати студентський титр. Якщо цих коштів недостатньо, їх немає в період на рік, так, тобто ми шістсот п'ятнадцять множимо на дванадцять, ми не просто показуємо шістсот п'ятнадцять в цілому, тому що цього буде невдосталь. І ось, відповідно, нам в будь-якому випадку треба показати ось цей фактор. І коли людина переходить з тимчасового захисту на студентський титр, то, звичайно, по ідеї вона б мала звільнятися від можливості подавати взагалі на стипендію за соціальним критерієм. Але тут є нюанс. На стипендію за соціальним критерієм ми можемо подавати в тому випадку, якщо ми два роки були податковими резидентами у Франції. Тобто в нас є avis d'imposition, де вписане наше ім'я, і ми можемо це доказати. І, відповідно, тоді ми можемо претендувати на стипендію за соціальним критерієм. Тут, звичайно, буде такий момент трошечки, типу, протиріччя, так, між тим, що з одного боку ми подаємо на студентську візу, де ми маємо показати ці шістсот п'ятнадцять євро, і стипендія це ж туди підходить, якщо у вас, звичайно, шістсот п'ятнадцять і більше. А з іншого боку, ми все ж таки продовжуємо отримати стипендію. Але, по суті, ті люди, які отримують стипендію вже, вони все ще матимуть право продовжувати бути на стипендії, якщо вони перебували на території Франції протягом двох років і більше. Тобто, умовно кажучи, ті студенти, які зараз на другому, на третьому курсі, при переході на інший титр, вони зможуть спокійно продовжувати свою стипендію. Це більше стосується тих, хто зараз вступає в університети і хто на момент переходу не матиме ось цих двох років. Тут вже буде питання до КРУС, адже кожен КРУС і кожен регіон дивиться на їх фінансування, дивиться на їх можливості і, відповідно від того буде відштовхуватися. Іноді вдосталь просто першого запиту, да? Тобто на перший запит ми не можемо подати, якщо ми тут не перебували протягом двох років. Але на момент поновлення може бути все, що завгодно. Так? Тому, в принципі, за це ви можете не турбуватися, якщо ви знаходитеся на території Франції довше, ніж два роки. Але найголовніша відмінність, яка буде тут абсолютно для всіх, це те, що ви не зможете працювати на роботі більш ніж двадцять годин на тиждень. Ну, в принципі, це мало реально, якщо дивитися на те, що ви навчаєтеся у французькому виші, де навчання проходить зранку до ночі. Але глобально, просто щоб ви знали, що якщо ви користуєтеся цією пільгою, умовно кажучи, можливістю працювати е, стільки ж годин, скільки е, хочете, і не рахувати ці години, то при переході на студентський титр ця можливість зникне. Це абсолютно точно і це абсолютно однозначно. А це, звичайно, не стосується, знову ж таки, тих людей, які отримують стипендію, тому що ті, хто отримують стипендію, скоріш за все, не працюють, я можу собі це уявити, адже їх стипендія буде меншити. Ну і, відповідно, від цих та інших факторів, тобто я просто кажу а, глобальну ситуацію, а ви вже підбираєте під себе, що для вас саме тут підходить з цієї інформації. І ми зараз з вами знаходимося на сайті Service Public для того, щоб зрозуміти, а як саме подавати взагалі на студентський титр, що для цього потрібно, які документи нам потрібні. Перше, що нам треба, це сайт, <laughs> на якому ми подаємо за студентський титр. Як ви бачите, якщо ми переходимо ось сюди, Demander un titre de séjour étudiant, ми клікаємо сюди і нам відкривається наш відомий вже для всіх сайт АНЕФ. Саме на АНЕФі ви можете ось тут ось подавати на подовження титру або для нового титру. Ви пишете, що ви а, запитуєте титр для себе, ви пишете, що ви вже маєте titre de séjour або там візу і так далі. Ну, віза це стосується тих, у кого справді віза вклеєна в паспорт. І далі ви продовжуєте, вас проситься ввести ваш номер étranger, який у вас на А П С, і далі всі інші деталі. І так ви зможете перейти на процес подачі документів на студентський титр. Далі, якщо ми кажемо про список документів, який нам потрібен, ну, ми вже поговорили з вами про ті шістсот п'ятнадцять євро, які нам ось тут ось кажуть. Також у нас, звичайно, обов'язковим документом є документ, який зараз у вас є документом для перебування. У вас justificatif de domicile, тобто де ви зараз проживаєте, знову ж таки, це квитанція за газ, електрику і будь-які додаткові документи, які показують, що ви проживаєте, ну, наприклад, в гуртожитку, тобто все, що ви можете довести. Далі, фото онлайн ви можете зробити в абсолютно будь-якій будці, яка називається фотоматон. Ви можете тут знайти по сайту, де саме знаходиться фотоматон найближчий до вас, і, власне, вам треба зробити цю фотографію, там у вас буде серійний номер цієї фотографії, який ви будете вбивати під час подачі на титр онлайн. Далі, вам треба те, що ви знаходитеся в університеті, записаний зараз, тобто це inscription, це стандартний документ, який ви можете отримати в своєму scolarité. Далі, це вас насправді не стосується étudiant programme mobilité, тому що це не про вас. Далі, ви додаєте ваші relevé de notes, тобто ваші оцінки, ви додаєте ваш останній диплом, який ви отримали у Франції, будьте уважні, якщо у вас немає такого диплому, ви нічого тут не додаєте. І ви додаєте також повідомлення про те, що у вас попередній рік був успішний і ви успішно склали рік у Франції, наприклад. Да? Тобто це найголовніші речі, які вам потрібні для того, щоб подати на титр. Далі. Звичайно, зараз абсолютно для всіх титрів ми вже підписуємо те, що ми погоджуємося з принципами республіки. Це далі. Якщо у вас немає візи або титру, то в такому випадку вам треба додати ваш акт de naissance, тобто свідоцтво про народження, який має також переклад на французьку мову, звичайно, і ваш паспорт. Це абсолютно всі документи, які вам потрібні. Тобто цей повний список документів ви можете знайти на сайті, який я залишаю зараз під відео цим в описі. І, в принципі, це основна базова класична інформація, яку вам потрібно знати для переходу на титри. Буду рада, якщо ви будете ділитися своїми успішними кейсами або глобально вашими кейсами переходу і зміни титри, і глобально тим, що вам відповідає наш КРУС, наскільки вони готові далі приймати вас за стипендію чи ні. Ну, звичайно, що для студентів, можливо, є така базова рекомендація трошечки ще почекати, почекати можливість подачі на наступну стипендію, яка буде в травні цього року, і вже потім подавати на зміну титру, для того, щоб ви залишалися в можливостях отримувати цю стипендію на наступний навчальний рік. Дуже дякую вам за увагу, буду вдячна за ваші реакції, коментарі і бажаю вам всього самого найкращого та миру вашому дому. На все добре.